Ну що, шановні, сьогодні рішення по ставці, знімав про це відос, і давайте поговоримо про наші відпрацювання. Вчора, прямо на каналі, за, я не знаю, за півгодинки, за 15 хвилин до росту написав, що я очікую зростання. Ну, воно дуже гарно вписується в картину маніпуляції, що ми до рішення ставки маємо рости. Заходьте, дивіться час поста, коли я написав в каналі ТГ, посилання в шапці профілю, і дивіться, коли ринок почав рости. Ідеально все було прораховано, ми гарно на цьому прокатилися вгору. Тепер зараз налипає багато шортистів. Мені це дуже подобається. Треба, щоб зараз налипли шортисти, щоб ми ще трошечки, хоча б 96-99 сходили б на 99 тисяч, якщо ми сходимо 6 лярдів ліквідацій на 95, 1 чи 2 лярда. Коротше, воно все так класно вимальовується, якщо буде. Тут треба дивитися по факту. Давайте так, тут треба спостерігати за графіком. Але тим не менш, якщо воно так буде, це просто шикарно. Знижають ставку, хам'яки залітають, і їх потім отак от. В общем, чекаємо, спостерігаємо і не забуваємо, що я завжди ділюся своїми думками по ринку в каналі. Якісь коротенькі або повноцінні огляди, все викладається, ділюся з вами. Так що підписуйтесь, Crypto SHABLYA, ваша зброя в світі крипти.